Табір школи екологічного туризму стартував у місті. Триватиме він місяць, розповідає заступник начальника відділу міського департаменту розвитку туризму Антон Калінчук.
50, але тим, хто не
На нього зареєструвалися понад 120 дітей, це, зокрема, діти військових, ВПО та з багатодітних родин. Всього планується 4 групи, кожна відвідуватиме школу туризму тиждень, каже Калінчук.
буде у нас дві вікових групи: це 10, 12, 13, 16 років. Діти отримують знання з першої домедичної допомоги, з того, як потрібно сортувати сміття, з фізичних вправ, це такі, як будуть як активності на воді, гуляння на сплав на сапдошках, скелелазіння, спортивне орієнтування, наметове містечко. Ми навчимо дітей, як правильно складати, розкладати намети, спорядження, як збирати. Також у нас буде польова кухня, це в останній день. Ну, також у нас будуть такі пізнавальні лекції про екологію, про рослини.
Першого дня учасників табору за допомогою інтерактивної гри вчили сортувати сміття та розповідали, навіщо це потрібно робити.
Ми сортуємо в сірий контейнер органічні відходи, тобто це харчові рештки, рослинність і так далі. І в коричневий контейнер ми сортуємо відходи, які можна переробити повторно. Діток вчимо на початковому етапі сортувати вдома хоча б на дві фракції сухе і вологе сміття, яке вже дасть величезний вклад в подальше поводження з відходами. Інтерактив завжди він нам допомагає, тому ось такі картки в дівчаток в руках, така елементарна гра «Врятуймо планету», де зображені різні види відходів і є різні тематичні ігри, з якими ми з ними граємо.
12-річна Ілона Логінова каже, в її родині сміття сортують усі, але сьогодні дізналася для себе чимало цікавої інформації.
Було багато нового, тому важко буде перечислити, чого саме. А так, дізналася те, що багато сміття знаходиться в нашому світі, йому потрібно дуже багато сортувати.
Світлану Кириленко до табору записала мама. Це, каже дівчина, гарна нагода знайти нових друзів та провести час із користю.
Оскільки зараз літо, тому я шукаю нові знайомства, якісь веселощі, ігри. Цікаво проводити час зі своїми однолітками, пізнавати щось і також відпочивати.
Після інтерактиву у програмі прогулянка Південним Бугом на сап-дошках та надувному човні. Тут учасники табору теж поєднуватимуть приємне з корисним, виловлюватимуть із річки сміття.
Якщо будемо весь час тільки гребсти тільки з одної сторони, з правої, вліво будемо робити коло. Щоб цього не було, ми міняємо наш хват весла.
Цією штукою керувати важче, ніж я думав. Да. Дуже класно. Трохи страшно.
Школу екотуризму у Вінниці зорганізували вперше, каже Антон Калінчук. У такий спосіб хочуть навчити підростаюче покоління дбайливого ставлення до природи. Участь у таборі безкоштовна. На школу екотуризму з міського бюджету виділили 175 тисяч гривень. Проект реалізують у рамках міської програми охорони навколишнього природного середовища, зазначив Калінчук. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.